Обслуговування охоплює огляд і діагностика. Перший і обов'язковий етап – це візуальний огляд пристрою. Майстер перевіряє, чи пломба на місці, запобіжники не пошкоджені, корпус цілий, без тріщин, іржі та вм'ятин. Етикетка читається, паспорт вогнегасника у наявності, тиск відповідає нормі за манометром. Техобслуговування проведено вчасно, наступна дата не прострочена. Мета – переконатися, що вогнегасник придатний до застосування або виявити дефекти, які потребують ремонту або заміни компонентів. Перевірка тиску та стану корпусу. Щоб гарантувати надійну роботу вогнегасника, важливо переконатися, що його корпус здатний витримувати робочий тиск. Для цього проводять вимірювання внутрішнього тиску з використанням манометра або спеціального обладнання, гідравлічні випробування корпусу на герметичність і міцність, перевірку стану клапанів, різьблення і запобіжних елементів. Якщо корпус не проходить перевірку, вогнегасник виводиться з експлуатації або проходить ремонт.